Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія шляху до 500 мільйонів. В цьому відосі ми заробимо чималу суму і також купимо тачку за 10 мультів. А що це буде за машинка, ви побачите вже в цьому відосі. Також докрутимо рулеточку, залутаємо топовий рюкзачок і багато іншого. І я хочу подякувати вам, братва, тому що нас вже на каналі більше 8 тисяч людей. Цю відмітку ми подолали зовсім недавно, так що я всім дякую за підтримочку, братва. І найкращий коментар з минулого відосу у вас на екрані. Ця людина отримує 400 карбованців. Щоб їх отримати, напиши мені в особисті в телеграмі. Всі посилання будуть в описі під цим відосом. І нагадую, щоб отримати 400 карбованців, вам потрібно написати коментарі. І чий коментарій набере більше всього лайків, той отримує 400 карбованців. І не забувайте, братва, обов'язково лайкнути відосі. У мене все, сідайте зручніше і приємного перегляду. І ще одне, братва. Промокодік Fisher на старті дасть вам чудові бонуси. Діє на всіх серверах з 1 по 7 рівень. Так, що це ти перша людина вже навіть. Я тільки заїхав, вже зацікавився Мерседесом. 6,5. Деталі заряжені.
Можеш дати руль
Да, я дам зараз.
по парковці.
Я дам. Привезеш сюди, да, назад, я тут постою.
Да, я лише по парковці так.
Угу. Що там, машина цікавить? Так, ну що, тут дорога машина, розкошна. На деталях крутих. Ціна? Та дорого, блін. Я думаю, лямів 9, 9,5 навіть.
Ну год, давай за 6,5.
Погнали. <laughs> Блін, та це, конечно, імба, це ж Мерса забрали моментально просто. Вже продано, товариш.
А за скільки продано? За скільки продано?
За 6,5 мільйонів.
Понятно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, братва, <laughs> тільки заїхали вже, 6,5 продаємо. Рекомендовано 6,150. Ладно, я не буду прям супер сильно наживатися, хоча можна було і за 7 неї продати. Мені зробили знижку, я тупо щас нормальні бабусики зароблю з неї, ніфіга собі. Щось тупо рахуй майже 2,5 мільйона. Але деталі тут крутейші просто. Так що пойдет.
Все гарно, дякую.
Все, дякую навзаєм. Тож не тільки мені заробляти, а людям теж поїздять, зроблю комусь приємно. Мені зробили приємно, я зроблю приємно. Ля, стопа, 2,5 мільйона плюсом. Щоб цього карча продати дуже круто, і вообще було б імба. Ну, кстати, братва, BMW трохи, блін, да, вони щось якось дуже сильно пофіксили, воно фактично не їде S-клас 5 деталі, їде 270. Якось це не підходить зовсім до BMW по швидкості, але, ну що маємо, то маємо. Ну, така внешечка. Мені, правда, не подобається, морда якась вона така трохи кисляча.
Так, мужички і дівчата, ставте лайк, якщо у вас також вимикають світло. Я зайшов вже в гру, і я відразу вибачаюсь за голос, трошки прихворів, братва, тому буду говорити трохи вниз. Фух, щас прокатимося, подивимося, що у нас тут. Що у нас взагалі відбувається? Мерседес продався, Беха ще поки висить. Беха насправді, блін, вона прикольна, базару ноль, але за счет того, що неї пофіксили дуже жорстко, вона їде на деталях 277. І це нам, відповідно, не дає змогу нормально неї продати, тому що всі, коли дізнаються максималку, думають, що за фігня. І от такі приколи. Щас я хочу бізнес чекнуть, матеріали туди-сюди. А, тут не треба нічого поповнювати, все окей. Сплатити оренду бізнесу. Все, поїхали.
Ігор, дай Боже щастя.
Привіт, привіт. Щас заправимо геліка. І мені сказали, точніше вчора, підписник там в Ютубі в коментарях мені написав, що Ягуара пофіксили, і тепер він їде дуже швидко. Зараз хочу подивитись, цікаво просто глянути, порівняння зробити якесь. Якщо тачка годна, то вона і стоїть зараз відповідно, скажімо так. Немало. Буде цікаво глянути. Зараз гелік заправиться, заспавнимо, поїдемо Ягуара, подивимось, що воно таке. Ну, якщо я не помиляюсь, так, він почав їхати набагато швидше, до цього він був трошки кам'яний. Але зараз подивимося максималку. Кажуть, що якщо деталі поставити, то він по розгону, типу, краще за всі тачки. Але щось поки не відчувається це. Можливо, з деталями буде краще, але... Ну, не знаю, 210 максималка. Хто тій людині сказав, що Ягуар прям топ? Братва, ну напишіть в коментарях, що дійсно Ягуар на деталях краще. Ну, якось я бачу, що розгон йде добрий. Дивіться. Бачите, сотка вже. О, преміум дали. Але я б не сказав, що це прям якийсь топовий розгон, так що Ягуара поки залишаємо в коробочці. Хай чекає свого моменту. Не знаю, а чого так хочеш бистро продати, тобі треба гроші?
Угу.
Ну, давай заберу.
Ну що, тобі зробити знижку на це?
Не треба. Тільки ти візьми щось інше вистав, а цей мені так віддаш. Щас, коротше, купимо скінчика нового.
Продає.
Угу.
А що ви продаєте?
Тайлер, ну дуже багато питань в тебе, Тайлер, дуже багато питань. Все, дякую. Дякую, Марін.
Владик, дай номера, пожалуйста.
<laughs> Та юди. Коротше, залутали скінчика. Я думаю, що ми його продамо дорожче. 7 мільйонів. Ну, пару лямчиків можна буде точно заробити з нього. Але я думаю, і дорожче, можливо. Подивимось, подивимось. Зараз буду виставляти його в дискордіки. Можливо, будуть клієнти, які будуть писати за нього в лічку. А, кстати, братва, тільки що одягнув цей скінчик. Він так-то виглядає потужно дуже. Прям 10 з 10. Рюкзачок такий порядочний, кабура, пестик. Кроси нормальні. Прикольно.
Так, виставляємо скінчик за 15, який забрали за 7. Ну, 15, я думаю, що ніхто не купить, але торг якийсь де буде. І за жіночі можна виставити, я думаю, за мільйонів 4. Може, комусь пригодиться. Ну, цей жіночий він нам не йде, якщо що, в рахунок до шляху. Це ми просто, якщо продамо його, то потратимо гроші на рулеточку.
Забрав?
Да, спасибо. Ти ж маску кота, почем торг? Є якийсь? Людина кіт цікавить, а не просто кіт. Почув? А за 900 не договоримося? Кажу, за 900 не домовимося. Та давай вже рівно 900. Так, що купимо щас масочку? Вона вроді непогана, братва. Ну, як непогана, вона така собі, 950, ладно. Ладно, дякую. Спробуємо продати неї дорожче. Думаю, за півтора лямчика можна буде виставити. Можливо, я помиляюсь, але треба спробувати. Чікс. Чікс. Все, тепер порядок. Почем будуть кепки розові, якщо дві штуки заберу? Може, по 150? Давай. Так, заберу дві кепки розових по 150, братва. Я думаю, що по 250-300 тисяч можна буде продати. Ну, вони дівчачі, правда, кстати, це буде важко. Угу, дякую. Кепочки розові. <laughs> Я не знаю. Ну, це дівчачі. Знову ж таки, буде важко, наверное, продавати. О, це за 10 тисяч можна купити. О, струни від гітари по 20, 26 <laughs> штук. По 2000. Я, кстати, купив би 10 штучок, у мене там просто два корпуса від гітари, у мене 10 є і ще 10 куплю щас. Так що пригодиться. Так, братва, коротше, у мене продався кейс Чорнобиль за 200 тисяч і продався повідочок за 250 тисяч. І плюс в мене купили цю баришню за півтора ляма, але гроші скинули на картку. Ці півтора ляма ми, братва, знімемо, і вони підуть на прокрут рулеточки. Якось так.
Все, дядько, нормально.
Давай, давай, виставляй, заберу. Так, купляємо алкоголь, братва. Не знаю, <laughs> не знаю, не знаю, але.
Так, мені б зараз би.
Так, 75 тисяч вийшло. Спасибо.
Блядь, тачка можу продати. Ну, типа, Mercedes 55 CLS на детальках.
Яка?
Але одна хуйня там 8 капіталок. Ну, типа, вона.
Фу-фу-фу.
<laughs> Ну там є, короче, вініл і цей, і.
Я не знаю, даже страшно за мінімалку брати, якщо чесно.
<laughs> Так він на детальках.
<laughs> Бля, 8 капіталок.
На.
9 капіталок.
Де, блядь. <laughs> Ну, типа, я можу передати тобі там щось вініл лов нахуй, і то, що знизу є. Та підсвітка і бута.
Ой. А, подожди.
Ну, а мені просто нахуй не треба.
А, я бачив, я написав тобі, по-моєму, в Діскорді тільки що. Да, я написав тобі Куціна. А я щось не побачив, що там 9 капіталок, тю, бля. <laughs> Бля, ну це, конечно, жорстко, дядь. Я не знаю, ти що, вже рік на ній їздиш, чи що?
Бачив, там знизу є цей підсвітка. Та нахуй.
Да, бачу.
Я забув. Ну я можу її тобі, якщо тобі треба.
Ну воно. Я так поняв, що воно вже не знімається.
Так знімається.
Да, є там спроби ще.
Ну, можемо поїхати чек.
Та ні, так я не чекаю. <laughs> Ви зараз знімеш і вже все. Я не знаю, що ти хочеш за нього.
Хочу грати, блядь, на нього.
Ну я не знаю, правда, за скільки ти хочеш продати.
Ні, та мені там, типа. Я не знаю, скільки там мінімалка взагалі. Щось 800 чи скільки. Ну, за лямчик, думаю, віддам. А мені чисто лямчик на перекуп, я з нього піднімлю там 20 лямів. За день, за два. Та, блядь, будеш мати 10 капіталок, буде ювілей, блядь.
Ну, поїхали за.
<laughs> Заїбав.
Будемо святкувати всім сервером, да.
Да-да-да. <laughs>
Так, ладно, ну поїхали тоді, подивимося на неї. Так. Такі це Лесі, конечно, 9 капіталок. <laughs> Бля, я таку тачку ще ніколи не купляв.
Так, мінімалка 2 ляма. <laughs>
Та ладно. <laughs>
Та шучу, 940 тисяч. Мінімалка.
Бля, не знаю. 110 можу запропонувати.
Ну як.
О, лям 10.
Що-що?
Ой, точніше, лям 100.
Ну добре, як для тебе, то 5 лямів.
Лям 100.
Як для тебе.
Чуєте, у когось є якийсь Чорнобиль, у когось є
Чисто.
Нема, нема.
якийсь Чорнобиль?
Він грошей стоїть.
Нема. <laughs> Добре, 2 лям 100.
Та, блін.
Давай, давай.
А вона стокова? Почекайте, вона стокова?
Та вже продано, що такого.
Так. Лям 100.
Там в багажнику якийсь хлам був, блядь.
То, блін, надо було провірити, що ж ти.
Та я дивився. Там, блядь, молоко, <laughs> яйця.
Ти що, корову доїв?
<laughs> Їсти треба. <laughs>
Так. Вінільчик лови щас сразу снимаем. Це плюс бабосики будуть нам. Чистий заробіток, скажімо, цього целесика. 1-1, братва. Що вам сказати? Я думаю, що по максималке надо попробовать токнуть даже с тем неоном. Типа норм. Так, внутрішній тюнінг. Ну тут непогані детальки, звісно, типа турбонаддув F, двигун F. Ну, то понятно, короче. Так, нам треба вініли. Чікс, да, лови. Зняти. Це ми продамо обов'язково. Сюди. Там, кстати, така движуха була сейчас на бушечке. Мы сейчас, не отходя от кассы, сразу туда летим. Сейчас мы уже и продамо сходу цього апаратище, блин. О, братва, мы можем уже, кстати, сейчас прокрутик сделать. Что, делаем прокрутик? Я думаю, что делаем. Короче, нам треба сейчас, получается, у нас на карте 1,5 миллиона, то что за жіночий скин. Я, получается, сейчас ці 1,5 миллиона сниму и закину туди. И делаем тупо ластовый прокрут, братва. Все, тепер уже 100% мішка наш. Вже стільки часу, конечно, ось стільки грошей на це все діло витратили, що якось вже аж стрьомно. Але, ну що зробиш? Треба відкривати. Let's get it. О, що ж нам випаде? Блін, нам випав мішка. <laughs> Пойдет тупо. Новий ексклюзивний рюкзачок, получается.
Чорний, братва. Як на мене, чорний самий прикольний. Ля, дивіться, кстати, він прикольно виглядає. Доволі симпатично. Чікс. Зберігаємо. Льопс. <laughs> Ну, такий дитячий трошки, але в цілому непогано. Його, до речі, можна спробувати зменшити, щоб зробити ще меншим. Давайте так і зробимо. Все, зберігаємо. Ось такі у нас мішуні тепер, і у нас так само 150 кг. Да, непогано так потратились денег на цю рулеточку. А ну, порахуйте в коментарях, скільки я денег потратив на цю рулетку. Ну це жесть просто. Бабок пішло, конечно, купа просто. Ладно, падаємо в ЦЛСик, погнали. Треба делать бізнес-діла великі. Як то кажуть, бізнес не ждет. Так, мужчини, сейчас, короче, має людина підбігти, купить мене скінчик за 10,5. А де моя, блядь, лавка вообще? А, ось моя лавка. Все, знімаємо, чекаємо його, короче, за 10,5 продаємо цей скін і заробляємо з нього, братва, 3,5 мульта. Ну і мінус комісія, відповідно. Щас чекаємо його. Написав, що 10 хвилин і буде. Чиназис.
Ланос не інтересує.
Де цей циган, блядь, фіша, ой.
Ой. Я тут. Тебе все?
Давай 10 500.
Тебе налік, да?
Конечно, налік. Я ж бідний, ёпта.
Забирай. Сюда просто.
Дякую.
Давай, тобі дякую. Изи бабки, братва, просто. Изи бабочки тупо. Сюда. Так, с Мариной поменяемся на время рюкзачками. Поносить чисто. Тобі под скінчик краще піде.
Угу. Тактику заробляння.
<gasps> У мене 300 кілограм?
Ну да, він на 250.
Ага, круто. Імба.
Ну добре, дякую за інформацію.
Та нема за що. Та перекупичем займайся, будуть теж гроші. Так, ну, кстати, прикольно виглядає, да, з білим сетиком.
Да, симпатично.
Поярче, але, на жаль, бачиш, вага маленька. Так, братва, короче. У нас зараз людина під'їде, це Лесика покажем. Хоче проїхатися. Ну, я сказав, що 1,8 крайня ціна. Зараз ми його заспавнимо спочатку, цей CLS. Чуєш? Дядь, а ну скажи мені, електрогелики сколько сейчас стоят вообще?
20 лямов вроде.
Стоковые?
Угу.
Ты уверенный?
Угу. Сейчас даже уточню момент.
Так, ладно, сейчас машинку поеду продам.
Давай. А ну подожди, подожди, подожди момент.
Стою. Да пошел ты нахрен, бля. <laughs> Козел колеса мне пробил. <laughs> Ох и Богдан, блин. Ты что таке делать, тупо? Читер вонючий. Ось, короче, клієнтик. Сейчас подивиться машинку.
Побачимо, що йому зайде, не зайде.
То за 1,8 не отдаш?
Да.
То почекай, мені, короче, через 15 хвилин щас депозит пройде, і я в тебе куплю.
То напишеш мені просто.
Окей, ну типа просто щоб ти не продав його.
Та ні, не продам. Якщо береш, то не продам.
Окей.
Все, тоді напишеш там.
Да, напишу, давай.
Давай. Все, Целесіка забирають, порядок. З Целесіка ми заробимо 700к, чи скільки? Да, 700 тисяч заробимо, грубо говоря, чистими. Плюс у нас ще залишається вініл з нього, лови, які ми можемо продати там 100, 200, 300 тисяч, як нам повезе. Знову ж таки, і нормально денежку заработаємо. Так що пойдет. На Целесіку зараз поїдемо до БУшечки і купимо ще одну тачку офігенну, братва. В тому плані, що, ну, я думаю, що ми заробимо з неї так непогано. Що мульта 3 точно должны з неї заробити, будь здоров. Ну, я надіюсь, більше, але там вже як вийде. Так що зараз лечу просто на бушечку. Машинка реально топова, їх, в принципі, не так багато, і вони дуже прикольні. Це Мерседес, але який зараз побачите, братва, це ж імбіще просто. У мене ще беха, братва, висить просто, яку треба продати за якісь бабки, і вообще буде імба. Представляєте, ціле БМВ висить, а ми вже тупо столько денег заработали. Оцю беху, короче, треба продати. Це мінімум там 5, 7, 8 мільйонів. Ну, я не знаю навіть. І це Лесика сейчас продамо. Вот это вкусно, конечно, дела йдуть вообще, братва. Пошла жаришка, як то кажуть. Он гелік приїхав. Он мерседесик мій приїхав. Да, братва, це Давай, дядь, я сейчас гелика пока куплю.
Ще я гроші зніму секунду.
Ось мій електрический гелик. Короче, братва, ось такий гелендосик електрический за 10 мультов. Ну, вроде непогано, я думаю. Надо буде прикурить пару мільйонів з нього точно. Таких пару нормально заробимо з нього, я думаю. Пойдет, дела йдуть вгору. Так, Кирилл, есть.
Йоу.
Сейчас мы быстренько Мерседеса ще продамо, секунду, щоб я не піднімався наверх. Бля, він пропав.
Да, хорошо.
Так, братва, везем це Лесіка продавати. Гельчика купили. На базу, як то кажуть. І треба буде зараз ще гроші перевести 2,5 мільйона на рахунок. Ці, звісно, комісії зараз лінять на цьому всьому ділі, але нічого. Гелік порядочний, на ньому можна буде заробити. Я думаю, так нормально. Це Лесик продаємо. Сідай.
Приїжджай, приїжджай.
А ну-ка дай ще раз тех мені.
А ти думаєш, що я скамлю чи що?
Ти приїдеш, що там зробиш?
Та вдруг.
Ты чё, Василек, а ну вышел с машины.
А, все нормально, давай.
Все, уже 1,9.
Василяк.
1 850, тупо, сейчас ему зарядом за его дерзость и недовіру, тупо. 50 тысяч за компенсацию морального ущерба.
Ля, ладно.
Все, спасибо, дядь.
Все, дякую.
Давай. 750 тисяч заробили з нього, чи скільки? Чи я помиляюсь? Чи 650? Алло. Так, нам треба зараз закинути, братва, 2,7 десь. Чи ж ці комісії, це капець, просто ліняєш цими комісіями жорстко.
Все, бабки скинув. Прийшли? Алло, Гріша.
Да, дякую.
Все, я тобі дякую.
О, Меркурій, привіт. Що ти там приїдеш?
Та буде що ти, пацан?
Все, братва, 10 миллионов гелик, на руках у нас еще 5, 5.
Васильочок, ти що, гелік купив?
Представляешь, деньги имеются. А ты что там, все так же на CLS 55 ездишь, нищета? Все, ці гелики, конечно, вони то прикольні, братва, але без звуку вообще. Все, це ж пойдет.